Нарешті отримала нашумівший засіб від Dr. Beckmann. Це німецький бренд, німецька якість. Цим засобом ви можете почистити м'які меблі, ліжка, дивани, крісла. Він має дуже приємний запах, дезінфікує, видаляє навіть застарілі плями і бруд. А також цим засобом ви можете почистити килими. В магазині «Побутова хімія» дуже великий вибір вологих серветок для прибирання. Ці серветки просочені спеціальними засобами, які допомагають легко і швидко прибрати нам нашу оселю. Зараз я користуюсь серветками для чищення умивальників і змішувачів. Вони дуже легко і швидко справляються з вапняним і мильним нальотом. Також дуже люблю їхні вологі серветки для прибирання у мікрохвильовці. Вони справляються з будь-якими плямами, які залишились після продуктів харчування, будь то жирні або ще які плями. Дуже люблю їхній засіб з білим оцтом. Пам'ятаєте, коли ми колись мили кришталь, то його ополіскували у воді з оцтом. І після цього ополіскування наш кришталь весь виблискував. Так от після цього засобу так виблискує дзеркало. І якщо помити вікна, то теж так будуть виблискувати. Я вам просто рекомендую, хто ще не придбав, придбайте цей засіб. А ще у них можна придбати засіб, який дезінфікує кухонні поверхні. Він дуже добре справляється з усіма бактеріями. Цей засіб підходить як для домашнього використання, так і для всіх приміщень, які пов'язані з харчовою промисловістю. Має приємний аромат, гранат, малина. Антижир Жеральдо дуже добре чистить каструлі, сковорідки, плити, духовки, решітки, витяжки та будь-що, що пов'язане з жировими плямами. Нанесли на поверхню, залишили на деякий час і змили. Ну, все залежить від степені забрудненості. У мене не дуже забруднена, тому результат через пару хвилин. Чистота і порядок. Останні дні акційна ціна діє на вологопоглиначі, на вішачок і на ось таку коробочку. Коробочку ви можете поставити десь в шкафчику, в кухонному або на підвіконні. А вішачок повісити між одягом у шафі. Вони прибирають неприємні запахи. Подивіться, скільки води. Ну, це буквально за місяць набралось. От я вже його скоро буду викидати. Має приємний аромат і прибирає вологу. От здається, що у вас сухо в шафі. От я думала, що в мене сухо, <laughs> але щоразу я вам показую, скільки набирається водички. Ціна 100 гривень. Переходьте і замовляйте.
В цьому магазині лише потрібні речі для нашого дому, для прибирання, для прання. Все, що вам потрібно, ви зможете придбати тут. Ціни хороші, переходьте, обирайте і замовляйте. І обов'язково зберігайте цей магазин.
Окуляри і чай. Вчора кава, сьогодні чай. Тиск. Був уранці, хто дивився мене в Інстаграм, 130 на 90. Це для мене дуже високо. Мій рідний тиск, з яким я... Доброго вечора, гарного ефіру. Дякую, дякую вам, гарного вечора, Божої опіки, ангела-охоронця. Зазвичай мій тиск 90 на 60, а сьогодні він у мене, я встала утром годину 4 в прибиральню, чи як сказати, культурно. І все, чую мене отак, я по стіні. Думаю, ладно, ляжу полежу, а потім уже щось буду вирішувати. Встала пізніше, донька поміряла 130 на 90. Це для мене все, катастрофа при моєму 90 на 60. Випила одну таблетку, забула, як називається, одну сердечну від високого тиску. Тоді в мене він так упав. <laughs> Коротше, 80 на 50. Ну, це дуже низько. Житомирщина, привіт. Так що я вже дві кави лупанула, щоб підняти, 2 цитрамона і зараз п'ю солодкий чай. Чашка, яка вже стояла. Не люблю за цих чашок пить, хочу їх взагалі отуди винести на дорогу. Можливо, хто забере. Не люблю я такі чашки. Я люблю красиві, ну вже в яку зробили. Пішла, прийняла душ. Думаю, може, мені легше буде. Ой, воно щось так, знаєте, хотіла ж сьогодні взяти коляску для собачок, посадити туди Асю. Це ж так планувала. <laughs> Аська в нас товста така стала. Посадити туди Асю і поїхати з нею в парк, а там з нею погуляти. До коньяк вам допомагає, та? Може, й допоможе б, ну, не знаю я. Дома коньяка немає, шампанське, здається, є ром, ні, не буду. Не ковтну просто. Хотіла взяти коляску, посадити туди Асю, поїхати і вам провести прямий ефір з нашого красивого парку. Тут дуже гарний парк. Але, ну, дуже погано себе почуваю. Ото в Лідл єлі з'їздили. Там можете зайти в Інстаграм, подивитися, в мене не вийшло взяти гроші, зайти купити, бо і діти спішили, і, коротше, я так похапцем. То я приблизно показала, що можна купити на 12 фунтів. Переміна погоди, ви знаєте, в цьому році в Лондоні нема жари, нема дощів. Переміна погоди буде, Я вже з'їздила і буду ще їхати. Буду ще в вересні їхати. Планую, бачите, як здоров'ям. І я буду ще в одну поїздку скоро їхати. Донька пропонувала вино, я вино взагалі не вживаю. Я випила ще каву, може, дасть Бог. Просто я знаю, якщо тиск буде падати, у мене ж падав в Україні до 40, то, ну, нижній, то це погано сердечку, не вистачає кислороду. Ну, я на вулиці зараз. Чого ти гавкаєш? Вроді, ну, наче мені трошки просвітліло, бо випила дві чашки кави, п'ю солодкий чай. Тоді, як мені стало погано то в Хелмі, то мене проводничка рятувала солодким чаєм. І колись так мені в літаку мене упав тиск, особливо нижній, то теж мені давали солодкий чай, хоч я не люблю з цукром. А так ви бачите, що навіть сніжок випав. Де сніжок випав? В Лондоні нема сніжку, жарко. Сьогодні було жарко. Тут снігу взагалі не було. Буває, але такий зимою мокрий і зразу розтає дуже-дуже рідко. Вже хочеться і сніжку, я вам скажу. А так що такі справи, дівчатки. Так вам хотіла показати парк. Ну, дівчатки, мальчики, вибачайте. Сьогодні нічого не готувала, завтра буду готувати. До речі, замовила два коропа. Замовила два коропа, хлопці вони доставку роблять. Але не знаю свою адресу. Чекаю доньку, прийде, напише їм адресу. Не знаю, як правильно написати. Доброго дня. От які. Де ваша Валюшка? Валюшка в Польщі. Скоро ювілей, поїду до неї на ювілей. 60 років. Вона ж молодша мене, так що скоро поїду. Ще до ювілею ще треба, ось буду їхати, треба знову ногті так швидко ростуть, і коріння фарбувати, і педикюр робити. Недавно наче робила і знову треба. В Києві 11 градусів. Ого! Ні, у нас сьогодні жарко, жарко. Отож і кажуть, туманний Альбіон, а цього року в Лондоні літо спекотне, дощів почти не було, сухо. Може, коли трошки незвично вас тут бачити, постійно дивлюсь Інстаграм. Ну, подивіться трошки і тут, і в Інстаграм. Я сьогодні в Інстаграм багато вже була і багато показувала.
Я сьогодні в Інстаграм розказала, що можна купити на мінімальну зарплату, яка в Лондоні 12 фунтів 21 пенс. В Україні мінімальна заробітна плата 48 гривень. То мені мої підписниці написали, що вони можуть купити за годину роботи лоток яєць. А я показала, що я можу тут купити за годину роботи моєї. Ой, ти да, на Драгобрат. Перший сніжок. Нічого собі, ще рано. Вже сніжок. Я думаю, то воно просто лякає. Чомусь мені так здається, що ця осінь буде тепла. Чомусь я так думаю. В тому році, я пам'ятаю, вересень був просто дуже теплий. Кінець вересня. Температура була суперська. Так я кажу, доньки, піду прийму душ, ванну не буду замикати, бо вдруг грохну. А в нас треба в ванну. На другому поверсі кабіна душова, а на першому, де наше крило, там треба ванна. То думаю, щоб не грохнуть. <laughs> Не грохнуть. Позавчора йшла в магазин, упала. Вчора мені було погано. Чи то я вчора впала? Вчора впала, я вже й попутала. Чи позавчора, вчора. Ні, позавчора. Вчора донька була на роботі. Позавчора впала. А вчора мені так було погано, то якось уші закладало. І, ну, коротше, воно в однонаслідки скоплялись, скоплялися, а сьогодні всі вилізли мені на ружу з цим тиском. Ну, нічого, я думаю, 59 зараз. Хоча підняли 90 на 60, це мій рідний тиск, і знову почало нижнє падати. Знову нижнє 59, 58. Ой, в мене ще багато справ у цьому світі, я не повинна <laughs> помирати. Ще мені рано, ще багато чого не поробила. Витру пеленою, як моя бабушка колись казала. Витру пеленою, це в неї була пелена. Оце такі, дівчатка, справи. Федор Кишлан. Привіт, солнышко. Дякую за солнышко. І привіт. Як ваші собачки? Всі біля мене. Зараз покажу. Боніці сьогодні прийшли останні аналізи. Щось там трошки не дуже. Ну, 13 рік старій собачці. Тут у нас Ася, тут у нас Шорті, тут у нас Вінтер. Всі біля Лени.
Всі біля мене. Так, бувають. У мене, ви знаєте, ніколи не було проблем з тиском. У мене навіть вдома не було тискоміру, у мене ніколи не було. Я знала, в мене 90 на 60, ну там 100, 110 ще допускається. Коли навіть вже 120, вже мені погано, а тут 130. І головне, у мене, коли підвищується тиск, накануні щось там болить. А тоді ні, просто крутиться голова, я не можу йти, мене отак просто заносить. Так, та який він наш? Ми орендуємо, не наш. Дім в оренді. Ну, такий він. Тут три будинка однакових. Тут, зараз я переверну камеру. Три будинка однакових. Оце наш, і там іще наш перший номер, і там іще за нами два таких же. Два таких же, ну там орендують, я не знаю, в крайньому, а в цьому орендують дві родини. Хтось займає перший поверх, хтось займає другий, в цьому що поруч. А ми орендуємо цілий. Цілий, що попало, увесь цілий. Інколи ляпнеш і самі смішно. Ми орендуємо увесь.